Всім привіт, друзі!
Привіт, друзі!
З вами Юля і Ваня.
І ви на каналі Life in Motion.
І сьогодні до нас нарешті в Польщу завітала справжня весна, тому ми розпочинаємо свої мандрівки.
Але цього разу не дуже далеко від дому.
Ми знаходимося в місті Мишленіце, яке розташовано 30 кілометрів від Кракова. Є дуже гарним мальовничим містечком. І зараз хочемо його вам показати.
І ви приєднуйтесь.
Пішли? В місті Мишленіце протікає річка Раба, яка умовно розділяє місто на дві частини. Ми зараз знаходимося в районі, який називається Zarabie, що означає, в принципі, частина місцевість, яка знаходиться за Рабою, за цією річкою. І це така, як на мене, більш рекреаційна зона. Тут знаходиться велика набережна, парки, дитячі майданчики, гора Хельм за моєю спиною, яка трохи більше, ніж 600 метрів над рівнем моря є висотою. І туди теж можна піднятися на такій канатці, ми вам покажемо пізніше. А зараз ми знаходимося прямо біля річки і будемо займатися одним з наших улюблених занять – це годувати птахів. Ваня вже підкормлює
Я збираю банду.
перших качок, але мої клієнти зазвичай це не качки, а он ті гарні білі пташки.
Не, дивись.
Ага.
Так мілко, що він не плаває, ця качечка, а ходить. Оп. Не, тобі, дурнику. Сліпий. Опа, опа. Сліпий.
І, до речі, ця дорога, вона веде в гори, в Татри. Зазвичай ми їздимо цією дорогою в Закопане. Ух ти!
Ти бачила, ті двоє підпливали на хліб, а це їх відігнав. Він, може, хоче, щоб його качечка поїла, тож селезень.
А ті мої друзі білі чайки чогось не летять.
Дивись, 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 тепер біжить за цим.
А-ха-ха!
Він годує свою дівчину, мабуть.
Качині розбірки.
Ти все наїлась? Oh, є.
О! Який полювальник. <laughs> Тільки не до нас.
І я хочу хліба, дайте і мені.
На дворі, звісно, весна, але Бобіку, тобі не холодно? До речі, на ньому такий пасок, на якому написано, що він рятувальник. Цілком можливо, що це...
Я думаю, що він рятувальник більше від нудьги. То їх він так таки, типу, що у вас є? Тільки хліб, нема ковбаски. Вибач, сонечко, немає ковбаски, є тільки хліб.
Добре, ми догодовуємо пташок і будемо йти гуляти далі. Дуже класною розвагою є ця канатна дорога на гору Хелм. Але, як виявилося, сьогодні вона не працює. Втім, хотілося б трохи, може, розказати про цю таку туристичну атракцію в Мишленіцях, бо це дуже прикольно провести так час, піднятися на гору і при дуже гарному сонці, не знаю, коли дозволяють погодні умови, то звідти навіть відкривається вид на Татри. Ось. І що теж цікаво, це одна з найдовших таких канатних доріг свого роду в Польщі, бо довжина трохи більше, ніж 2 кілометри.
І висота 650 метрів десь над рівнем моря, це вища точка. Знаходиться ця канатна дорога прямо буквально, не знаю, 5 хвилин таким спокійним темпом від набережної. Тобто зараз я знаходжуся прямо на набережній і за моєю спиною ви можете бачити таке біле, не знаю, це шатер якийсь, там взимку можна кататися на ковзанах. А буквально трохи вище за цим шатром, ось там, то знаходиться станція. Туди, до речі, можна також піднятися з ровером, взяти його з собою, бо ми колись піднімалися вгору на цій канатці. І, до речі, там проходили такі екстремальні перегони на велосипедах, що було дуже цікаво подивитися насправді. Ну і теж там є такі стежки для любителів гірського велоспорту, то теж класна нагода. І також туди можна піднятися з дитиною, але дитина має бути не молодша, ніж 7 років. Ціна квитку в один бік 25 злотих. Але якщо брати в два боки, то буде трохи дешевше. Ціни могли змінитися, бо ми їздили в минулому році, влітку 22-го, зараз вже весна 23-го, але не думаю, що мало сильно здорожчати, якщо здорожчало взагалі. Ну і як така цікавостка, я б сказала, що дуже навіть непогано провести час, вихідний день на горі. Там, до речі, є теж такий типово регіональний ресторанчик, так що можна перекусити, випити чаю, кави і трохи відпочити. Дуже рекомендую. Ми ще зараз трохи покажемо вам таку дорожку вздовж річки.
де дуже класно прогулюватись і теж можна їздити на велосипедах. Тут, до речі, влітку колись ми були і проходив якийсь фестиваль.
Та тут постійно щось таке відбувається, якісь події.
Так, угу. Щось готують на відкритому повітрі. Це зараз просто що ще, мабуть, такий перший теплий вікенд. Але тут дуже-дуже багато різних наметів, де продають їжу, напої, якісь сувеніри.
Ну, взагалі, чесно кажучи, мені Мислениці навіть більше подобаються за Вілічку. Якось тут більш затишно, більш зелено, парки нормальні, є де погуляти і з коляскою, і просто, і на велосипеді реально покататись.
Ну так, містечко хоч і невелике, всього 18,5 тисяч мешканців, але це є такий районний центр, тут це називається Повят. І, в принципі, ще за рахунок цієї природи ти взагалі відчуваєш себе так, ніби ти десь на курорті знаходишся. Правда, дуже класно. Якщо ви приїжджаєте з дітьми, то теж це вже, до речі, не перший дитячий майданчик. Дуже прикольний, такий класний, сучасний.
Взагалі, Мисленице – це дуже гарна ідея із Кракова на один день приїхати, відпочити, змінити місце перебування.
Так, обстановку. І, до речі, тут, якщо ви не маєте власного транспорту, можна легко доїхати публічним транспортом, бо автобуси, які їдуть або в Закопане, або в Рабку-Здруй та інші гірські курорти, вони проїжджають повз Мишленіці і зупиняються тут. Дивіться, яка теж така класна ідея, такий волейбольний
Волейбольна. Пляжний, точніше, волейбол.
майданчик для волейболу і для футболу.
Пляжний футбол, волейбол. Ну круто. Все для людей.
І окрім просто такої гарної паркової зони, тут пішли далі, чого немає в Вілічці 100% ми не бачили. В Кракові я теж не впевнена, чи є такі місця для грилювання. Тобто ти можеш приїхати, взяти все із собою, посмажити. Ти відчуваєш себе так, ніби ти в лісі. Чоловік загорає з голим пузом.
Ну, дуже гарно, особливо влітку. Уявіть, як тут зелено, дуже чисто, свіже повітря, цього не вистачає інколи. Ця дорога йде далі, далі, далі. А ми зараз підемо у зворотньому керунку.
Шляху підемо і покажемо вам, друзі, центр міста, тому що він теж вартий уваги. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, палець догори цьому відео. І погнали далі.
Одну частину від іншої розділяє річка Раба. А щоб перейти, одним із способів є цей подвісний міст. Пішли, трохи пошатаємось. Взагалі, Мишленіце – це дуже класне місто для адептів спорту. Тут ми ще можемо бачити на іншому березі ріки є тенісні корти. Також ми проходили повз, були ще майданчики для волейболу. І, друзі, великий, дуже великий відкритий басейн, який працює влітку. Тому, якщо в когось буде бажання, думаю, що це класна взагалі ідея приїхати так провести вихідний день, що ми обов'язково цього літа теж спробуємо. Ну і теж ми зараз наближаємось до старого міста, до центру. І можна подивитися, як в Мишленіцях класно <laughs> жити, якщо в тебе є свій будинок. Тут всюди такі розкішні парки, довкола гори.
Угу.
Зараз весна, все прокидається. Нам тут подобається. Ми вже доходимо до центру. Починаються такі маленькі старі будівлі.
З кав'ярень пахне їжею. Смачно. Я перейду на інший бік, щоб машини не заважали. І ми, до речі, зараз крокуємо до центральної площі, до ринка польською мовою. Ми зараз знаходимось вже на головній площі. І, до речі, ця площа, вона з'явилася ще в 1458 році. Взагалі, Мишленіце – це дуже таке старе місто, бо перші згадки про Мишленіце сягають ще 13 сторіччя. А найстарішою будівлею цього ринку, цієї площі, є ось ця жовта будівля. Це будинок родини Обонських. Можемо підійти трохи ближче. Ви можете бачити, що цей будинок було побудовано в 1784 році. І це був такий так званий заїзд. На першому поверсі були стайні для коней, так.
Коней.
А зараз це такий прохід між будинками. Дуже так затишно, гарно. Мишленіці, між іншим, мають таку багату і цікаву історію, бо це таке старе місто, яке часами більш розвивалося, часами менш, переходило від одних володарів до інших. Між іншим, в 14 і 15 сторіччях мишленіці пишаються тим, що тут часто приїжджали королі, На полювання, теж зупинялися на відпочинок. До речі, в Мишленіцях перебувала теж і королева Ядвіга. Також декілька разів тут гостював король Владислав Ягайло. До нього в гості теж приїжджав датський король. Але Мишленіці мають і дуже сумну історію. Те, що, на жаль, зараз відбувається в Україні під час Другої світової війни, затронуло і це місто. 17 вересня 39-го року Мишленіці були захоплені військами Радянського Союзу. І, на жаль, на той момент бурмістр, це голова цього міста, він загинув, був замордований в Катиню росіянами. Але зараз це гарне, квітуче містечко, куди приїжджають відпочивати краків'яни, люди, які живуть в найближчих містах. Теж тут є гірські спуски, де можна покататися на лижах, погуляти вздовж річки, яку ми вам показували. До речі, на початку ХХ століття Мишленіці це були одним з осередків таких офіційних відпочинкових баз Кракова. Тут збудувалося багато віл відпочинкових, таких пансіонатів. Ну і зараз нам тут дуже подобається. До речі, у вас могло виникнути запитання, чому Мишленіце називається саме так. Існує легенда, що місто було названо на честь його засновника, в якого було ім'я дуже популярне в середньовіччі Мишлемір. Але, звісно, це лише легенда. Хто заснував місто, якби достеменно невідомо, але такий варіант теж має право існувати. Одразу поруч із площею в Мишленіцях знаходиться монастир Святої Діви Марії.
Санктуаріум пані Мишленіцькій, якщо польською мовою. І його було побудовано, таку його первинну версію, так би мовити, було збудовано ще у 1465 році. Просто уявіть. Потім там добудовувалось кілька веж, але так свою, в принципі, первинну форму він зберіг. Тут знаходяться будинки для пілігримів. І теж знаходиться ікона, образ Святої Божої Матері Мишленіцької, яка була намальована ще в 16 сторіччі в Італії. Вона є такою святинею цього храму. Тут такі пам'ятні таблички. А цей хрест, з ними ходять в такі хрестові походи, можна сказати, з одного якогось місця святині і несуть його до іншого. Друзі, ми вже нагулялися, подивилися місто. Дуже сподіваємося, що вам так само сподобалося Мишленіця, як і нам.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, також напишіть у коментарях, чи сподобалось вам.
Якщо будуть питання, то теж пишіть в коментарях, будемо раді відповісти. І не забувайте підписуватися на наш канал, бо це нас мотивує до нових відео і подорожей.
Дякуємо, друзі, що були з нами. Па-па!